А тобі іноді здається, що краще е, сказати навіть не завжди правду, да, про те, що там не бійся, чи війна скоро закінчиться, чи ще щось, просто щоб заспокоїти дитину зараз, щоб їй не було так тривожно. Чи можна так робити, чи ні?
Ні, не можна робити. Як би там не було, треба казати дитині правду, тому що прийде момент, дитина подорослішає, емоція буде не закрита, спогад буде не закритий, і потім буде величезна образа на все життя, що мама мене обманула, я більше не зможу їй довіряти. У когось це проявиться, у когось ні, але в будь-якому випадку колись, коли вже, можливо, в дорослому віці людина піде по якимось там іншим питанням до психолога, і це все впливе, і буде шалене усвідомлення того, що сталося, тоді це проживати набагато гірше, ніж в віці дитини, коли наша психіка пластична і легше переживає травматичні події, ніж коли людина вже більш свідома. Тому що психіка в будь-якому випадку підлаштовується під небезпеку і адаптується до умов життя. Просто бути з нашими дітьми найбільш